Вітаю, друзі! На фоні російського шизіння з приводу чергового побєдобєсія розкажу вам про злочин Червоної армії 1945 року в Німеччині. Це буде щось не загальне, а конкретний випадок в конкретному місті. Російські солдати з 30 квітня по 3 травня 1945 року спровокували у маленькому місті Деммін масове самогубство місцевих мешканців. Охоплені страхом перед Червоною армією, бійці якої гірше середньовічних найманців грабували та гвалтували цивільне населення, місцеві жінки прийняли важке рішення не тільки за себе, а й за своїх дітей. Загалом загинуло близько тисячі цивільних людей. З 20-х чисел квітня 1945 року 65-та радянська армія просувалася із Щецина з метою захоплення німецьких територій на північ від Берліна і підійшла до Демміна. У місті залишалося близько 15 тисяч, плюс кілька тисяч біженців з інших областей. Усі цивільні. На якийсь час радянські танки та солдати зупинилися у своєму наступі в Демміні, мародерствуючи, гвалтуючи жінок і вбиваючи всіх поспіль. Частково, хоч і не повністю, це було помстою за майже відразу ж отруєних у місцевій аптеці радянських військовослужбовців. Власники аптеки, мюллери, запросили до себе офіцерів, напоїли їх отруєним вином та випили його самі. Аптекарі знали, що радянські офіцери заохочували і не перешкоджали солдатам мародерствувати та гвалтувати, попри те, що в Червоній армії виходили директиви «не мародерствуйте і не гвалтуйте». Це було так. Померли всі, включаючи аптекарів, але розплачуватись в основному довелося німецьким дівчаткам, жінкам і навіть старим. За свідченнями очевидців, гвалтували буквально всіх, а тих, хто намагався заперечити самих жінок або чоловіків, що проходять повз, тут же розстрілювали. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую.
У ніч проти 1 травня 1945 року в Демміні були підпалені перші будинки. Усього згоріло 2/3 міста. Старий центр, переважно дерев'яний, вигорів майже весь. Пожежа тривала кілька днів, і її не могли швидко загасити через брак води. На той момент хвиля самогубств досягла свого піку. Більшість утопилася, хтось вішався, труївся чим міг. Стрілятися з очевидних причин могли лише небагато хто, зброї та патронів майже ніхто з тих, хто залишився в місті, не мав. Найгірше те, що там було багато дітей. Що може бути гіршим, коли дорослі із собою на смерть забирають дітей? Риторично запитувала літня фрау Мюнх, жителька міста. Про якусь єдину причину драми, що відбулася, говорити неможливо. І спроби пояснити події в Демміні чимось одним, як мінімум, наївні. Трагедія спровокована знанням і страхом на основі знань. Коли дикі орди радянських військ, в яких крім корінних росіян були ще там і буряти, чеченці, і інші схильні до садизму русські, уявіть собі таку нецивілізовану дику масу, яка прийшла в Європу. Якщо вони зараз унітази та чайники крали, гвалтували дівчаток неповнолітніх в Бучі та Гостомелі, то що ж вони творили тоді? Інформація про їх звірства ширилася швидко, а цивільне населення в такій стресовій ситуації та під дією тваринного страху приймало жахливе рішення. Хвиля самогубств прокотилася всією Німеччиною. Страх, помста червоних через насильство вершилася постійно. На очах у мешканців люди це бачили. І не було підстав вважати, що це припиниться. Підуть ці руські, прийдуть інші руські, і насильство продовжиться. Травма після пережитого насильства багатьма жінками, котрі зазнали насильства від радянських солдатів, ворогів, було особливо важко жити далі, особливо в тих умовах. Історик Флоріан Хубер у своїй книзі «Дитино, пообіцяй мені, що застрелишся», присвяченій трагічним подіям у Демміні та в інших місцях, вважає, що ця причина була найважливішою. Паніка через відчуття відрізаності міста від великої землі, мости висаджені в повітря, місто горить, постачання під загрозою, як бігти, куди бігти і з ким на кого покластися. Всі жінки, за винятком літніх людей, давно залишилися без чоловіків, люди опинилися в пастці. Нацистська пропаганда, радіо, газети до останнього підігрівали та нагнітали відповідні настрої, порівнюючи радянську армію з монгольськими ордами і натякаючи, що краще смерть, ніж поразка. Ну, в принципі, щодо монгольських орд майже на 80% це відповідало дійсності.
Як розповідали очевидці, жінки прив'язували до своїх тіл рюкзаки, набиті камінням, одягали на себе важкі шуби, в кишені яких клали камені. Хто міг, прив'язував до своїх тіл дітей, інакше просто брали їх за руки і не випускали. І заходили в ті три річки, які не відрізнялися глибиною та бурхливою течією. Щоб захотіти втопитися в цих річках, була потрібна величезна рішучість, пише історик Хубер. Скільки ж їх було? 30 квітня, в день, коли війська Другого Білоруського увійшли до Деміна, місцевий РАХС зафіксував 21 випадок самогубства. Жінки, намагаючись врятуватися від насильства, вивішували білі прапори, мазали обличчя сажею, прагнучи себе скалічити і таким чином відвернути увагу радянських солдатів. Хтось убивав свою сім'ю, потім намагався завдати максимальної шкоди радянським військовим, а потім накладав на себе руки. Через місяць трупи прибивало до берегів трьох річок, останки виявили і в сусідніх лісах. До середини липня в імпровізованому реєстрі загиблих було записано вже більше 600 людей. Узагальнена думка дослідників, кількість тих, хто позбавив себе життя, склала близько 1000, хоча хтось висловлював і інші припущення, аж до 2000. Але якщо орієнтуватися навіть на 1000, значить наклав на себе руки приблизно кожен 20-й житель Деміна. Комусь із дітей вже все ж таки вдалося вижити. Зі спогадів Бригіти Россов, 90-літньої жінки, чия мати порізала вени собі та трьом своїм дітям. Але їм вдалося врятуватися. У разі Бригіти надріз виявився недостатньо глибоким, хоч і відчутним, а рука виявилася понівеченою назавжди. Її брат вирвався і втік. Інший відомий випадок, коли 14-літній Хайнц Герхард Квадрт, який стояв біля води зі своїми трьома братами і сестрами і матір'ю, впав у відчай, почав її вмовляти не позбавляти себе і їх життя. В результаті зумів її переконати. Неможливо точно встановити не тільки кількість загиблих, а й імена всіх виявлених. Тих, кого впізнали, поховали в окремих могилах на цвинтарі. Зараз загальна могила – це велика галявина з невеликою кількістю окремих пам'яток. Ну і знову ж таки, та частина Німеччини після Другої світової війни лишилася в радянській окупації. Жителі, що бігли з міста, але вижили, повернулися до Демінна після 5 травня. Повсякденне життя відновилося, але під радянською окупацією. За часів Німецької Демократичної Республіки, окупованій Радянським Союзом, про варварство, мародерство та насильство з боку радянських солдатів не говорили. Дражнити і дратувати великого брата ніхто не дозволяв. Глобальна трагедія Деміна ставала надбанням громадськості гранично малими темпами. Документування подій квітня-травня 1945 року десятиліттями фактично не проводилося. Багато зґвалтованих жінок могли про це розповідати лише в анонімних листах, сповідях або перебуваючи в колі найближчих родичів чи подруг, які точно не зрадять і не донесуть. Чи багато таких було в країнах соцтабору? Дуже багато було зґвалтованих. Сиділи і мовчали. Хайнц Герхард в інтерв'ю журналу говорив: «Я іноді намагався прямо чи натякаючи поговорити про це з матір'ю, але ми ніколи всерйоз це не обговорювали, бо вона знала, що я справді був свідком цього, тобто її зґвалтування». Першим про масове самогубство вголос заговорив один із тих, хто пережив ті події – пастор Буске. У 1995 році, коли російські війська нарешті покинули Німеччину, пам'ятаєте, як тоді напився Єльцин і диригував оркестром? Так от, пастор під час проповіді звернувся до подій півстолітньої давності, а потім за підтримки нової влади міста зібрав усі свідчення, які тільки можна було відшукати або наново отримати, про трагедію, спричинену варварством Червоної армії. Це привернуло увагу ЗМІ. Про Демінську трагедію почали говорити по всій Німеччині. І нам це треба знати, нам це треба пам'ятати. У нас є свій Демін, у нас є своя Буча. Росіяни – варвари.